Привіт! Ви на каналі AnnaLand, і сьогодні я вам розкажу казку Анни про безпеку з чужими. Одного дня Анна сиділа вдома і гралася зі своїм улюбленим ведмедиком, коли її телефон раптом задзвенів. Це було повідомлення від незнайомця у додатку, де вона іноді дивилася мультфільми. «Привіт, Анна! Я друг твоєї мами. Вона попросила мене забрати тебе зі школи сьогодні. Ми поїдемо їсти морозиво», – писав незнайомець. Анна нахмурилася. Вона ніколи не чула, щоб мама говорила про цього друга. Вона згадала слова батьків. Якщо хтось каже, що знає нас і хоче тебе кудись забрати, але ти про це нічого не знаєш, одразу скажи дорослим, яким довіряєш. Вона швидко пішла до мами і показала їй повідомлення. Мама занепокоїлась, але усміхнулася, обійняла донечку і сказала: «Ти зробила правильно, що прийшла до мене. Ніколи не можна вірити незнайомцям у інтернеті, навіть якщо вони кажуть, що знають нас. Люди можуть прикидатися друзями, ким завгодно, але ми завжди домовляємося заздалегідь, якщо хтось має тебе забрати». Анна зрозуміла, навіть якщо хтось здається добрим, це може бути просто пастка. Але цього дня вона дізналася ще більше. Увечері тато розповів їй історію. Колись один хлопчик на ім'я Максим теж отримав повідомлення. Хтось писав йому в інтернеті, що вони разом грали в онлайн-гру і запропонував зустрітися, щоб подарувати новий ігровий контролер. Максим дуже зрадів, але перед тим, як піти, він розповів про це татові. Тато пояснив йому, що незнайомі люди в інтернеті можуть видавати себе за когось завгодно, навіть за друзів. І вони разом вирішили заблокувати цю людину та більше не відповідати. Анна уважно слухала і запам'ятала головні правила: не спілкуватися з незнайомцями в інтернеті, навіть якщо вони кажуть, що знають тебе. Якщо хтось каже, що знає маму чи тата, але ти про це не чула, одразу скажи батькам. Ніколи не повідомляй своє ім'я, адресу чи школу в інтернеті, навіть якщо співрозмовник здається тобі доброзичливим. Якщо хтось просить тебе зробити щось потайки або не казати про це дорослим, це завжди підозріло.
Якщо тобі здається дивним чи тривожним хоча б щось, завжди можна поговорити з батьками або дорослими, якому ти довіряєш. Наступного дня в школі Анна розповіла про це своїм друзям. Виявилося, що хтось інший також отримував подібні повідомлення, але не знав, що робити. Завдяки Анні вони зрозуміли, що найкращий спосіб убезпечити себе – це ніколи не спілкуватися з незнайомцями в інтернеті і завжди повідомляти дорослих про підозрілі речі. Анна відчула гордість за себе. Вона не тільки захистила себе, а й допомогла друзям бути обережнішими. А її чарівний вогник у серці став ще яскравішим. Вона зробила цей світ трішки безпечнішим для себе і своїх друзів.